Трясся!
О боже, авантюристко, ми приречені!
Я майже перемогла! Боже, я завалила їх! Я перемогла! Перемогла! О!
Так, чудова робота, авантюристка! А як щодо тих?
Грьобана!
Ми приречені, авантюристка! Приречені!
Ми ж можемо щось зробити?
Авантюристко, ми можемо лише попрощатись. Від імені Азеріма я можу подякувати за твою боротьбу. Але ми точно помремо.
Ми ж можемо хоч щось зробити!
О!
Ні, але я можу.
Барадун!
Метеор пекельного вогню.
Ого!
О, господи!
А! О! О, триндець!
Йобен-бобен!
О!
А ось і я.
Ха!
Ти подиви.
Дякую!
Завжди, будь ласка.
О, це було неймовірно, Барадуне.
О, називай мене наймогутніший чаклун.
І що б ми робили без тебе, Барадуне?
Померли, ви б померли, Грегу, Азерім було б знищено.
Ні.
Ох, дяка Богу, що ти з'явився.
Не дякуй Богу, авантюристка. Мені дякуй, Барадуну.
Так, ймовірно, далі нам слід піти до замку та перемогти темного лорда Драскула, еге ж?
Так, щасти тобі, авантюристка.
А що?
Портал!
Ні, стривай, ти куди?
Додому.
Чому? Допоможи нам.
Я ж допоміг.
Так, але ж ми ще не перемогли темного лорда Драскула.
Так, я знаю, тому побажав удачі. Щасти, авантюриста, бувай, я додому.
Ти буквально наймогутніший чаклун. Чому ж не допоможеш?
Бо у мене запис на третю, я мушу встигнути.
У тебе що?
Це важливо, я чекав кілька тижнів.
Що ж це?
Це глибокий ельфійський масаж.
Сеанс ельфійського масажу?
Так, ельфійський масаж м'язів тканин – це важливо.
О, класно!
Ні. Просто уточню. Замість допомогти в перемозі темного лорда, котрий хоче усіх знищити, ти підеш на ем, масаж глибоких шарів м'язів?
Так, ти все зрозуміла, молодець.
Неймовірно!
У мене вже болить поперек, тож я маю встигнути на масаж. Словом, щасти, авантюристе, портал зникнення.
Щасти, Барадун!
Повірити не можу.
А, веселіше, авантюристка, ти все ще маєш мене! Тож зробимо це!
О, я така рада, що з нами немає наймогутнішого чаклуна. Бо ж ми маємо мене. Нікого з мечем і йобаного часникового фермера.
Бляха, так!
Якщо ви бажаєте цим персонажам ще більше цікавих пригод, то час підписатись.
Епічний N P C!
Сюдой.
Дзига там також озвучує все, тож...
Так, в іншій ролі, але я там є. Файненько.
Так, вона там є. Та й взагалі там дуже багато чого різного на ваш смак, і не тільки
Ага.
Так!
підписуйтесь.
Так.
Ось там.
Тицяй.